Найстрашніший період зими якось перебули, тож поправляємо пледики на колінцях і готуємося до завершення сезону з лютневими ігровими релізами. Привіт, любі геймери, геймерині та геймерята! З вами PlayUA та свіжесенький випуск дайджесту порадника воєнізованого геймера. Ігровий лютий цьогоріч незвично багатий на релізи і якось не дуже й видно відверто прохідних релізів, які спеціально відправили у менш насичений період року. Продовження гучних серій, спроби поборотися за жанровий трон і навіть портів добротних підвезли. Тож не гаймо часу, поїхали! Лютий відкриє науково-фантастичний трилер Deliver Us Mars. Це продовження Deliver Us Moon, де події розгортатимуться після десятирічної перерви, і ми візьмемо на себе роль Кеті, наймолодшої астронавтки Землі, у небезпечній місії на червону планету. Ігроладно, це здебільшого симулятор ходьби з елементами лазання та загадками, і основний фокус буде на історії, адже Кеті не просто випадкова учасниця подій, вона донька одного з перших колонізаторів планети, що хоче з'ясувати долю свого батька. Та й місія у неї це незвичайний політ для висадження картоплі й побудови будиночків, адже їй доведеться знайти капсули перших колонізаторів, які містять ключ до порятунку людства, але потрапили до рук невідомої організації. Найочікуванішим релізом лютого стане Hogwarts Legacy. Можливості детальніше дослідити усі закутки Гоґвортсу фанати чекали роками. І ось уже десятого лютого вони її отримають. Гогсмід, прихована кухня замку, кімната на вимогу та інші пам'ятні місця лагідно відтворені ігроробами. А щоб вам було цікавіше гуляти Гоґвортсом зразка дев'ятнадцятого століття, крім навчання, вам дадуть дуелі, купу додаткових місій, можливість розширювати карту своїх соціальних зв'язків та необхідність побороти зло, що причаїлося неподалік та плете свої злісні плани. Готуйтеся обирати гуртожиток. Справи у Ubisoft відверто паскудні останнім часом. Компанія ніяк не може владнати внутрішні проблеми, що несуть свій вплив на їхні продукти і все далі й далі відводять їх від тієї форми, яку так полюбили прихильники. У спробах наново віднайти її, сімнадцятого лютого випустять New Allies, перезапуск відомої стратегічної серії Settlers. Творці доклали чимало зусиль, аби поглибити відмінності між трьома доступними фракціями та згладити темп гри і дати гравцям змогу комфортно розбудуватися перед тим, як починати бої з суперниками. Зокрема, тепер на мапах буде чимало таборів бандитів, що прикриватимуть собою доступ до цінних ресурсів та стежок до ваших сусідів. Загалом, за коментарями розробників, помітно їхнє прагнення зробити New Allies доступнішою для новачків та привабити у жанр нових гравців.
Одна з найкращих частин давньої серії джей ар пі джі потрапить на сучасні платформи того ж таки сімнадцятого лютого. Tales of Symphonia буде звичайним ремастером. Підтягнуть якість картинки, завезуть на сучасних і вже не дуже консолях, та й на тому закінчать. Втім, ця історія про паралельні світи на межі енергетичної кризи й без того має чим вражати навіть через дев'ятнадцять років з моменту релізу. Хитра система кристалів дасть вам широкий простір для кастомізації можливостей ваших героїв у мандрах між світами. Не обійдеться й без проблем, адже на всіх платформах цей немолодий проект працюватиме з локом на тридцять еф пі ес. І тут навіть здебільшого лояльний до таких обмежень Влад має багато питань до портувальників, що не змогли якось повпливати на цей момент. Того ж таки сімнадцятого лютого творці з Koei Tecmo представлять власний фентезійний симулятор мисливця на гігантських монстрів. Виразною особливістю Wild Hearts стане Каракурі – місцева система технологічного крафтингу на льоту. Прямо під час бою ви зможете майструвати на полі бою дерев'яні платформи, фортифікаційні споруди, балісти, здоровецькі бомби чи просто вигадливі елементи озброєння, що допомагатимуть вам у боротьбі. Важливо й те, що при переміщенні у хаб чи інші локації ваші творіння нікуди не зникатимуть, залишаючись частиною тутешнього ландшафту. Уже незабаром дізнаємося, чи вдасться Wild Hearts похитнути статус короля жанру серії Monster Hunter. Трішки пізніше, двадцять першого лютого, до нас таки добереться останній самурайський спін-офф серії Like a Dragon Ishin. Це буде ремейк гри дві тисячі чотирнадцятого року, що була ексклюзивним лаунч-тайтлом PlayStation чотири у Японії, і тоді так і не добралася до решти світу. І хоч для Ryu Ga Gotoku Studios це не перший самурайський спін-офф, саме Ishin буде першим, який вийде на заході. Гра розповість історію помсти молодого самурая у дев'ятнадцятому столітті, який шукатиме у Кіото вбивць свого наставника, і переживатиме завершення самурайської епохи. Бо хто ж приходить на перестрілку з мечем? Лютий відзначиться продовженням іще одної відомої серії стратегії у реальному часі. Company of Heroes три стане першою частиною серії, що з'явиться на консолях. Втім, це не стане єдиною новизною проекту. Повноцінна тактична пауза, активна гра довкола різниці висот, низка кампаній у різних театрах бойових дій та за різні фракції і нова розширена система руйнувань. Усе це суттєво поглиблюватиме ваші стратегічні можливості. А коли ви пізнаєте увесь самітній контент, то зможете перевірити свої навички у гарячих онлайнових поєдинках уже двадцять третього лютого. Наступного дня вийде Octopath Traveler два. Попри двійку в назві, це не продовження оригінальної історії, а повністю окрема гра в серії.
На цей раз нам розкажуть історії одразу восьми персонажів з власними життєвими цілями, класами і можливостями. А ігроладну складову суттєво розширять коштом більшої кількості персоніфікованих особливостей головних героїв і двофазної зміни часу доби. Усі локації матимуть денну і нічну версії, які суттєво різнитимуться за наповненням і даруватимуть вам різні можливості. Почати пошуки спільної нитки у історіях восьми випадкових персон можна буде вже двадцять четвертого лютого на П К, Switch та обох поколіннях PlayStation. Окрім низки більшеньких релізів, лютий принесе нам і чимало менш помітних новинок. Але перед цим я хочу подякувати нашим спонсорам на Buy Me a Coffee. Окрема гіперподяка нашим безстрашним отаманам Ярославу Треф'яку та Данилу Рум'янцеву, та промені милоти й добра рожевим булькам серед наших прихильників Олексію та Коростенському. Долучайтеся і ви, у нас там багато приємних бонусів. Ото тільки нещодавно виготовили й розіслали першу партію мерчу. Вийшло бомбічно. І усе завдяки вашій підтримці та праці Збройних сил. Отож, до релізів. другого лютого на Switch врешті вийде друга частина Life is Strange, яку я допомагав портувати, а п'ятнадцятого на П К завітає Returnal з всіма кінськими системними вимогами. Ритм гра у всесвіті Final Fantasy з невимовною назвою Theatrhythm Final Bar Line врешті добереться до більших платформ шістнадцятого лютого з оновленою графікою та трішки розширеною музичною колекцією. А двадцять другого лютого вийде менш відома за покемонів, але теж вкрай приємна нова частина Дігімонів Next Order. двадцять другого лютого під вихід шолому P S V R два вийде перша частина Horizon у віртуальній реальності Call of the Mountain. На день пізніше, двадцять третього числа, з'явиться третя частина серії про жорстокий оркський футбол Blood Bowl три. І одразу після неї, двадцять четвертого лютого, з нестачею мімімішності активно боротиметься перевипуск Kirby Return to Dream Land на Switch. Також під кінець місяця вийде новий масштабний аддон до Destiny два Lightfall. Не забувайте долучатися до української гільдії серфери Чумацького шляху. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитись. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму Зе Ес У, будуть в коментарях під цим відео. Якщо ж ви хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі, як це зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Працюйте, відпочивайте, волонтерте, а наші захисники і захисниці на новеньких танчиках знищать всю цю погань, що посміла вторгнутись на нашу територію. Слава Україні!